Message to the government.
Кохати і бунтувати. Глобальна студентська акція «Весна спротиву» прокотилася сьогодні багатьма країнами світу. Головна вимога – підвищення рівня освіти. Нагальне питання українських спудеїв. Молоді українці підготували низку вимог і розвісили їхній перелік на стінах столичних вишів. У вихідний на марш зібралось небагато студентів, бачила Людмила Бадалян.
Ані вихідний, ані мряка їм не завада. Початок акції не затримують ні на хвилину. Вони принесли до університетів перелік вимог – 24 пункти змін, які мають значно поліпшити їхні студентські роки.
Підвищення стипендій до прожиткового мінімуму, за вільний вибір непрофільних предметів.
Виступаємо за достойні та гідні умови в гуртожитках.
Виші, на які повісити вимоги, кажуть, обирали за компактністю маршруту. Від університету харчових технологій рушили до червоного корпусу університету Шевченка. За дійством на порозі одного з найпрестижніших вузів країни пильно стежать охоронці, душею зізнаються із протестувальниками.
А як же? Звісно, звісно, правильно. Треба відстоювати свої права.
А от студенти університету до акції воліють не приєднуватися. Самі кажуть, до вітчизняної освіти претензій не мають. Учасникам маршу передають побажання.
Ну, удачи.
Повитріщатися зупиняються перехожі, вимоги схвалюють та кажуть, час непідходящий обрали.
Вообще выходной день, там же никого нет, кто их услышит?
Кінцева точка маршруту – університет Драгоманова. Тут сьогодні якраз день відкритих дверей. Викладачі кинулися виш боронити.
Дякую за те, що ви переживаєте за освіту. Але повірте, що педагогічний університет є справді флагманом не на папері.
Рівно опівдні студенти розійшлися на законний відпочинок. Зустрінуться в понеділок на лекціях. Людмила Бадалян, Роман Сукач, Олексій Осика, ТСН 1+1.